Малята, сьогодні ми з вами будемо ліпити різні грибочки. Для початку з картону зеленого кольору я виріжу ось таку галявинку. Будь-якої форми, такої довгої, тому що у нас буде три грибочки. І починаємо спочатку, ліпимо боровичок. Це білий гриб. У нього коричнева шляпка і жовтого кольору ніжка. Спочатку я розім'яла жовтий пластилін, потім катаю вперед-назад, щоб зробити таку гладеньку паличку. Зверху вона трохи тонша, знизу трохи товша. Пальчиками вирівняйте, щоб була гладенька, а потім зробимо шляпку. Шляпка у нас коричневого кольору, теж спочатку розімніть добре пластилін, потім розкатаємо кульку і долоньками добре її притисніть. Тоді буде така плямка велика. А зараз ми її трохи зігнемо всередину, щоб вона мала форму шляпки. І посередині поставте ніжку. Трохи вдавіть, але не сильно. І, бачите, я ще трошки загинаю краї, щоб грибочок був як справжній. Коли все готово, ставимо грибочок на нашу галявинку зелену. Так, слідуючий у нас грибочок називається лисичка. Він помаранчевого кольору, тому беремо великий шматочок. Тут у нас шляпка буде вироблятися з самого шматочку. Окремо не виліплюємо, тому, бачите, один край товстий, ми отак приглажуємо усі боки, придавлюємо, щоб була така шляпка, виходячи з ніжки. Акуратно вирівняйте ніжку. Ось так. Трохи ширше зробимо. Шляпка у нас така хвиляста, так що її вирівнювати не треба. Ось такий у нас грибочок вийшов. Далі ми беремо стеку і малюємо такі рисочки, починаючи від ніжки і до шляпки.
Такі рівненькі. Сильно не давіть на стеку, щоб рисочки були тоненькі, не глибокі. Повертайте, коли закінчили всю поверхню, поверніть грибочок там, де ще нема прорізів. Отак. Тому що на справжній лисичці, ви бачили на картинці, от такі є рисочки. Ось так. Ось такий у нас ребристий грибочок вийшов. Одну його частину я трохи опустила. І знову поставте готовий грибочок на галявинку. І залишається у нас отруйний гриб, мухомор. Він дуже красивий зовні, але його їсти не можна. Від білого шматочку я відокремлю два шматочки невеликі. З одного будемо робити спідничку, а з другого крапочки на шляпці. Знизу грибочок мухомор товстіший, а потім ніжка у нього тоньша. Так, прогладьте пальчиками, придивіться. Ось у мене він дуже такий довгий вийшов, тому я вважаю, що треба його вкоротити. Бачите, я відірвала шматочок, щоб у мене гриб був середнього розміру. Зараз будемо робити спідничку. Спочатку зробимо таку довгу паличку, щоб вона обертала навколо гриба, навколо ніжки. От, приміряйте. О, бачите, обертає. І зараз розплюшнемо його пальчиками. От такий плоский пластилін нам потрібен. Така як смужечка така вийшла. Хвиляста, тоненька. І потім на те місце, де ми будемо робити спідничку, обертаємо навколо ніжки, але знизу вона повільно розміщується, не наклеюється на грибочок. Зайве відірвіть, як в мене, якщо є. І потім знизу спідничку я трохи отак підійму доверху, щоб вона була більш видною.
Отак. О, ніжка в мене готова. Отака. Так, зараз беремо червоний пластилін. Шляпка у мухомора червоного кольору. Розімніть гарнесенько. Шляпку ви вже вмієте робити. Шляпка у нас така сама, як і у боровичка. Так само ліпиться. Спочатку розкочуємо кульку, коли пластилін вже розім'яли. Потім долоньками добре притисніть, зробіть такий блин, а потім краї його загніть всередину і розплющіть більш. Вирівняйте, щоб поверхня була максимально рівненька. Отак можна пригладити навіть. Так, шляпка у нас готова. А зараз ми з вами будемо робити такі плямочки. Беремо пластилін, який ми відклали, і відриваємо від нього однакові маленькі шматочки. Потім кожний шматочок ми розкочуємо в кульку, а потім розплющуємо пальчиками. Спочатку розкочуємо і придавлюємо. Розташовуємо плямочки на відстані одна від одної, щоб не закривати червоний фон самої шляпки. Старайтесь красиво розмістити по поверхні гриба. Так, і останній шматочок розкочуємо і розплющуємо. О, шляпка у нас вже готова.
Так, загніть трохи краї і насадіть на нашу ножку. Отак. От, бачите, який мухоморчик гарненький вийшов. Так, на галявинці він у мене великий вийшов, я його посаджу в кінці, а попереду в мене два більш менших за розміром грибочка, боровичок і лисичка. Зараз давайте ще зробимо травичку, щоб галявинка у нас була не порожня. Беремо шматочок зеленого, розкочуємо таку довгу-довгу паличку. Бачите, як я катаю вперед-назад, вперед-назад, щоб вона була рівненька. І потім складаю отакою ломаною лінією. Загніть і придавіть знизу та зверху, щоб були такі гострі куточки. І потім я звернула все і вийшов такий кущик травички. Розправте кожне стебло. Ось такий кущик у нас вийшов. І так само зробимо ще разочок. Спочатку розкочуємо таку довгу-довгу паличку пальчиками. Рухайте вперед, назад по пластиліну і знову загинаємо такими куточками гострими. Склали і придавили. Так. І загніть один до одного. І знову у нас такий кущик вийшов травички. Отака у нас галявинка вийшла. Давайте роздивимося всі грибочки. Боровичок, мухомор і лисичка. Все це дуже легко зробити. Сподіваюсь, ви постараєтесь, у вас все вийде.